Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Міфічні пільги ветеранів АТО обманюють. Захисники України замість вдячності і землі за службу отримують відмовки і блукання владними кабінетами. Теоретичне право на клаптик землі кожен учасник АТО отримав ще влітку 2014 року. У такий спосіб держава вирішила подякувати бійцям, які ризикували власним життям цю землю захищаючи. Однак в українських реаліях скористатися цією перевагою виявилося справою непростою. Земельні ділянки під забудову, садівництво та ведення фермерського господарства бійцям АТО на Полтавщині виділяють неохоче.
Зараз відкрита кадастрова карта в інтернеті. От, все є, всі дані. Ну, коли звертаєшся, знаходиться багато відписок, що ця земля не розроблена, ця земля на підтоплених землях. Це питання буде вирішуватися. Ну, все як можна, тільки щоб не надавати землю. Ми кинули все – дома, сім'ї, бізнес, роботу.
І Віталій Степанов, і його побратими не раз чули на свою адресу фрази на кшталт «Ми вас в АТО не посилали». Чому бійці та їхні родини змушені оббивати пороги десятків інстанцій, аби отримати те, що їм гарантує закон?
Вот эта вот зараза пишет специально, что в этой графе, что эта земля не свободна. Хотя дали наказ пацанам, значит, она ж свободна. Эта земля реально, она числится как земля запаса. А она пишет специально, что эта земля занята. Отправляют документы, там пишут, нифига мы вам не затвердимо, потому что земля занята. Что ж вы хотите от нас?
Ці землі позначені на карті як землі запасу, а чиновники пишуть у документах з якихось власних міркувань, що ця земля зайнята. Що ви хочете від нас? Володимир Соломін, учасник АТО.
Обіцяне доводиться переважно, як то кажуть, вибивати. Учасникам АТО землю дають зі скандалом, натомість наділи отримують потрібні люди.
Ни один сельский голова, вернее, 99% никто не идет навстречу. Все говорят, земли нет. Мы сами находим. И получается, оказывается, есть. А у них нет ни у кого.
И я так понимаю, что здесь замешана не только она, значит, с кем-то они перетерли там, правильно? Или с головой, или кто там обрабатывает эту землю. Эта земля числится земля запаса.
А на вашу землю хто претендує? Ви знаєте, ви не знаєте, ні?
Без понятия. У нее надо спросить, кто там претендует.
Угу. Винуватиця цього переполоху і шквалу негативних емоцій очільниця Решетилівського відділу Держгеокадастру. Переконати працювати чесно її не може навіть власний керівник.
А є Тихоненко десь, ну тут у нас ще в управлінні? Уточни, будь ласка, і нехай підійде в приймальню.
Воїни АТО уже півроку намагаються потрапити на прийом до цієї жінки у Решетилівці, але безрезультатно. Їхня перша зустріч відбулася у Полтаві після настійного втручання керівника обласного управління Держгеокадастру.
Бувають чисто незаконні відповіді, як часто буває по Решетилівському району, де кожен
Решетилівський район найпроблемніший, я так зрозуміла.
найпроблемніший Решетилівський район. Там вічні проблеми, там просто, скажімо так, кадрові питання, плюс дуже тісні зв'язки між власниками землі і працівниками кадастрового управління. Вони мають дуже великий вплив на них. І через це там дуже складно бійцям отримати землю. Ми самі з цим стикалися, я сам подавав на Решетилівський район, багато наших бійців подавало.
У Решетилівському районі дуже тісні зв'язки між власниками землі і працівниками кадастрового управління. Тарас Лелюх, представник товариства ветеранів АТО.
Своїми пільгами не можуть скористатися навіть члени сімей загиблих учасників антитерористичної операції.
У нас виходить так, що ми ходимо постійно, да? І, ну, не обращають внимання. От за це обідно, що дійсно матері повинні ходити і випрашувати. А ведь наші хлопці, коли загинули там, то вроді би всі казали, от, герої, патріоти і взагалі, да? Так а чого ж ви відноситесь так до сімей?
Матері загиблого учасника АТО Наталії Чепізі довелося винайняти адвоката, щоб відстояти свої права. У Решетилівському управлінні Держгеокадастру відбуваються дивні речі. Документи кудись зникають разом із земельними ділянками. Спеціалісти втікають, їх доводиться шукати із поліцією. Хто його очолює, взагалі невідомо. Фактично одна людина, юридично інша. Тому бійцям АТО довелося скаржитися у Полтавське управління. Тим часом, згідно з законом про статус ветеранів війни, гарантію їх соціального захисту, кожен учасник АТО має першочергове право на безоплатну земельну ділянку. Залежно від мети, призначення та місця розташування, це можуть бути 10, 12 соток або навіть 2 гектари.
Ви знайомі з воїнами АТО, які претендують на ділянку?
Не з усіма. Я з ними навіть получилося так, що я з ними на сесії тільки побачилася. Якби вони під'їхали до мене, мене 18 чоловік попросило, всім дали. Усім дали. І СГ виробників набрали ми.
Тобто у вас загалом на території буде аж виходить 40 людей, учасників АТО, які отримали ділянки?
Ну, у нас 18 зараз наших. Ті, що хто до мене, хто звернувся до сільської ради. 18 чоловік зараз. А ці ніхто не звернувся. Ні воїни, ні матері, ні батьки, ніхто не звернувся. Якби звернулися, зовсім інша ситуація.
Кому передати в користування 40 гектарів вільних земель? Поділити між тими, хто втратив рідних на війні, чи довірити 21-річній студентці аграрної академії? Як з'ясували журналісти «Правди», відповідь на це запитання далеко не всім видається очевидною. Наталія Миколаївна, ви просто мовчали весь час. Можливо, у вас якісь труднощі роботи, перешкоди, можливо, ви свою точку зору з приводу ситуації.
Я все роблю те, що згідно форми 6 зем стоїть, там я й поставила, якби в довідки по формі 6 зем. А те, що там ставила сільська рада, десь якісь були в них неясності, я нічого не можу наче додати.
Я у вас на сайті прочитала, що робота із представниками тими, хто воював на сході України, це пріоритет для вас, для вашого управління теж, але насправді дуже багато чомусь проблем у атошників з Решетилівським районом виникає. Що відбувається? Поясніть, будь ласка.
Ну, я більш нічого не можу додати. Ми все робимо те, що я ж кажу, що те, що згідно форми 6 зем стоїть в тому рядку, що вони надані стоять, а не вільні, те ми й ставимо якби як відділ. А я не можу поняти, що відбувається.
А що ще в Калениках у вас зараз?
Давайте.
На якому етапі ця справа?
Ну, я не хочу коментувати.
На якому етапі?
Я не можу сказати.
У Каленниках Решетилівського району фермер Сергій Горобець вирішив передати земельну ділянку площею понад 40 гектарів на потреби ветеранів та сімей загиблих в АТО. Опісля це село стало ареною неабиякої боротьби.
Через певний період Господь сам управить. І я в оці грязі, дребезги не хочу влазити навіть. І набиратися бруду.
Але вам доводиться, у вас знову ж таки робота така.
Ну, буває, но Бог їм суддя.
Доводиться, правильно? А ви не підтримуєте жодну сторону, так?
Я жінка віруюча. Ні, мені все одно. Я підтримую громаду, яка мене обрала.
З ким воює пан Горобець? Я розумію, що вони теж з ким воюють, у них свої є власні інтереси, з ким вони воюють?
Справа в тім, інтереси – це земля. І земля, матінка, дає дуже багато для всіх. Того, що якщо беруть, от кажуть, що там 7 тисяч дається за 2 гектари. Але ж є в нас СГ-виробники більше дають.
Земельна тяганина за солдатські паї та власні інтереси замість вщухати набирає лише більшого розмаху.
Проекти виготовились, але коли дійшло, скажімо так, черга до підписання сільського голови Калениківської сільської ради Радість Надії Андріївни, вона відмовилася підписувати. На якій, скажімо так, На якому основанні? На якій підставі? Вона сказала, що вона вже пообіцяла цю земельну ділянку 21-річній студентці Калашник Анастасії.
Після очної ставки з атошниками, під наглядом камер та журналістів «Правди» очільниці Решетилівського Держгеокадастру знадобилося терміново зателефонувати.
Давай, роби те, що я тобі кажу.
Але й так звані благодійники, родина фермерів Горобців, теж плутають карти і оприлюднюють вигідну лише їм правду. Хто така Анастасія Калашник і для чого їй 40 гектарів землі, на які також претендують воїни АТО? Ми вирішили з'ясувати у альма-матер студентки. Брехня на брехні і брехнею поганяє. Виявляється, Анастасія Калашник уже давно не студентка. Весь час скрізь звучить, що вона у вас навчається, розумієте?
Ні, вона зараз не навчається. Вы понимаете, такого ничего выдающегося я про нее не могу сказать.
Зараз знімати.
Та подождіть.
Зараз ми куратора знайдемо.
Вона ні серед поганих у нас как бы не числится, ні серед таких уж больших активістів. Я ж знаю кого. Дуже поганих і дуже хороших. Так що спілкуюся з якимись проблемними, там, допустим. Такого не було. А давайте куратора ось зараз.
А ви не чули, що вона із сім'ї сільськогосподарських магнатів, що в неї родичі дуже багаті, що в них багато землі?
Никогда ничего я такого подобного не слышала.
Особову картку випускниці Анастасії Калашник в аграрній академії досі зберігають. Там ми знайшли адресу її батьків. Ви підтримуєте те, що Настя на себе землю оформляє?
Ну, як вам сказати? Чи підтримую я, чи ні. Не можу вам це сказати, не можу вам відповісти на цей вопрос.
Хай робить, що хоче.
Якщо воно правильно, то, звісно. А якщо неправильно, то...
Де нам її в Полтаві шукати, ви не підкажете?
Да, шукайте саме адресу, я не скажу, тому що будуть на мене сердитися, що я сказав вам адресу. Шукайте якось.
А фірма як називається?
Ну, от фірму я не знаю, як вона. Автотранс, що за автотранс.
Подробицями того, чим займається його дитина у Полтаві, Олександр Калашник не цікавиться. Дівчиною опікується її дядько Андрій Мордик. Цей будинок найкращий у селі Калашники Полтавського району. Його дядько побудував для своєї племінниці, яка зараз живе з ним у Полтаві. А тут мешкають її батьки. Юна дівчина значиться ще й серед засновників підприємства «Автотрансторг», що продає зерно, корм для тварин та необроблений тютюн.
Ця бізнес-леді, яка втрутилася у боротьбу за багаті полтавські землі, має звичку кидати слухавку, якщо тема розмови їй не подобається. Ви можете прокоментувати, що відбувається взагалі? Чому ви потрапили в епіцентр цього земельного скандалу? Анастасія, алло. Алло. А, вона поклала трубочку. Тож журналісти «Правди» змушені констатувати. Воїни АТО потрапили в лещата боротьби за землю між ворогуючими фермерськими групами. Між двох вогнів опинилася і Калениківський сільський голова.
У неї там є свій інтерес, і вона маніпулює проблемами села, маніпулює бюджетом. Хоча ми маємо інформацію, було озвучено на сесії, скільки в них є земель запасу, скільки земель неофіційно обробляється. А вона хоче забрати саме цю землю у тих, хто захищав нашу країну, у тих, хто втратив найцінніше – своїх дітей.
У бійців нещодавно затеплилася слабка надія. Решетилівський геокадастр невдовзі очолить новий керівник.
Якщо ви там по довідках намагаєтеся щось, скажімо так, стримати питання узаконення земельних ділянок і реалізації прав учасників АТО, то чим тоді, ну це не для преси буде сказано, ви будете відрізнятися від тих людей, з якими учасники АТО зараз там на сході воюють.
Якщо хтось намагається стримати узаконення земельних ділянок і реалізацію законного права учасників АТО, то чим тоді він відрізняється від тих людей, з якими бійці зараз на сході воюють? Вадим Чувпило, виконувач обов'язків начальника головного управління Держгеокадастру Полтавській області.
Увесь цей безлад і колотнеча призвели до того, що на Полтавщині за 3 роки лише близько 700 із майже 9 тисяч учасників АТО, які подали заяви, вже отримали земельні ділянки. Як використовують ці ділянки? Переважно продають чи все-таки стають сільгоспвиробниками або будинки будують?
Ну, ні.
Переважно продають. Чи здають в оренду, чи як використовують?
А я вам скажу як, дуже просто. Переважно здають в оренду. З 700 ділянок, які сьогодні вже передані учасникам АТО, 4 чоловіки тільки продали. Це за нашу інформацію, яку ми по реєстру відстежили. Інші передали в оренду і десь близько 25% це самостійно мають бажання обробляти.
Але це багато.
Багато. І приємно те, що учасники АТО об'єднуються.
Бюрократичні перепони, відсутність єдиних правил, політична і чиновницька байдужість, війни між бізнес-групами уже перетворили хорошу ідею на фарс. І якщо все залишити так, як є, проблема сама собою не вирішиться. Адже із зони АТО щодня повертається усе більше демобілізованих. А в мирній Україні на них очікують нові битви за обіцяну землю. За таких далеко необнадійливих обставин цілком може статися, що рано чи пізно у бійців увірветься терпець.